Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. В той час вирішив Ісус піти у Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав до нього: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе: я бачив тебе під смоковницею, віруєш? Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого.
A reading of the Holy Gospel according to St. John. Let us be attentive. At that time, Jesus was about to leave for Galilee, and he found Philip, and Jesus said to him, "Follow me." Now Philip was from Bethsaida, a town of Andrew and Peter. Philip found Nathanael and said to him, "We have found the one of whom Moses in the law and the prophets wrote, Jesus the son of Joseph of Nazareth."
And Nathanael said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." Jesus saw Nathanael coming to him and said of him, "Look, a true Israelite in whom there is no guile." Nathanael said to him, "Where do you know from me?" Jesus answered and said to him, "Before Philip called you, when you were under the fig tree, I saw you." Nathanael answered him and said, "Rabbi, you are the Son of God, you are King of Israel." Answering, Jesus said to him, "Because I said to you that I saw you under the fig tree, you believe. Greater things than these shall you see." And he said to him, "Amen, amen, I say to you, you shall see heaven opened and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ! Як гарно бути у сонячному Чикаго, в цій прекрасній катедрі в неділю і молитися разом. It's wonderful to be together in this great city, in this cathedral, to raise the praises of the Lord and hear these readings, which belong to my favorite. You might check them out. Hebrews 11 and 12, letter to the Hebrews 11, 12, and the end of the first chapter of the Gospel of John. Це читання в Євангелії є надзвичайно динамічним. Там сконцентровані образи, які віддзеркалюють те, що ми переживаємо в духовному житті, в нашому спілкуванні з Богом і в наших думках, сумнівах.
Господь прийшов на світ. Починається його проповідь. Це перший розділ Євангелії. І він зустрічається з нормальними людьми. Филип десь чув, десь щось бачив, і його увагу Христос вже захопив. І він приходить і шепче Натанаїлові: слухай, тут є хтось надзвичайний. Такий чоловік з Назарету. А Натанаїл відповідає, як добрий мужик, знаєте, який знає свою справу і не є наївний, бо всяких, знаєте, чудодіїв завжди можна знайти. Що доброго може бути з Назарету? От такий, знаєте, такий жест, така постава, така тональність голосу. Але він є відкритий чоловік. І відбувається зустріч з Христом, де Христос його бачить. І відбувається цей обмін: я тебе бачив під деревом. І Натанаїл, який є тверезим, але не закритим, зрозумів, що хтось з ним зустрівся і що цей хтось є кимсь надзвичайним. This encounter facilitated by Philip between Jesus and Nathanael reflects, I think, a skepsis that is very, very much shared in contemporary culture. We've heard it all. We've seen a lot. Don't put it on me here. What good can come from Nazareth? But then an encounter occurs, and Jesus, with his words, with his gaze, touches Nathanael's heart. And it's the beginning of Nathanael's discipleship, which will make him an apostle. We are all called to open our hearts to the presence, to the gaze, to the touch of our Lord.
Євангеліє від лист до євреїв, 11 і 12 глава, кінець 11, початок 12. Перечитайте знову, якщо ви уважно слухали, там перелічуються різні митарства, різні випробування. Як Мойсей відмовився бути в фараонському дворі, коли він зрозумів, ким він є, що він є сином Ізраїля, Божим сином. І він покидає це і стає тим, який виводить Ізраїль з єгипетської неволі і мандрує пустиню, ніколи не дійшовши до обіцяної землі. І Варух, і Давид, і Соломон перелічуються. Різні постаті, які мали великі випробування. А потім йде перелік різних труднощів. Тих били, тих каменували, тих різали. Ну, мені це звучить як опис того, що відбувається в Україні сьогодні. І питання є, чи ми маємо віру, чи ми можемо подивитися в наше минуле і побачити тих постатей, які в труднощах, практично в неможливих обставинах залишилися вірними, і які пройшли крізь темний тунель. The narration in the 11th, at the end of the 11th chapter of the letter to the Hebrews is so parallel to what people in Ukraine, and not only in Ukraine, are enduring today, because there's 20 wars in the world. But Moses and David and Solomon and other heroes of the Old Testament who were weak, who were sinners, who made mistakes, in the end remained faithful. And it was faith that let them go forward. And we have such persons in our history. Metropolitan Andrei, Patriarch Joseph, our brothers and sisters who are giving their lives today, as Jesus did. Наш Господь взяв на себе найгірші випробування. Ісус Взяв на себе гріх світу. І ми маємо навкруг себе, як каже цей лист, хмару свідків. А грецьке і латинське слово на свідок – це є мартір. We have a cloud of witnesses, we hear in the letter to the Hebrews. The word for witness is martyr in Greek and Latin. What is a martyr? A martyr is somebody that decides to live and do what needs to be done, not on the basis of a cost-benefit analysis. Will I lose or will I gain? He's not looking, she's not looking at the bottom line. But a witness says, this is the truth, and I will act truthfully, no matter what the price. This is happening in Ukraine. Дорогі браті і сестри, ми маємо хмару свідків. І саме ці свідки сучасної України, які віддають своє життя з любові до ближніх своїх, а Христос каже, немає більшої любові. Ці свідки сьогодні промовляють до цілого світу. Цілий світ споглядає, заворожено споглядає щодня, що буде з тими свідками. Чи добро переможе, чи правда восторжествує. Лист до євреїв нам каже, і тому ми, маючи кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх. Це час Великого посту. Відкинути тягар – це що не потрібне. Ці жалі, ці ревнощі, заздрість, можливо, якісь матеріальні речі, напевно, деякі калорії. Відкиньмо це і гріх. І біжімо витривало, біжімо з радістю, з динамікою до змагання, яке призначено. The letter to the Hebrews says, having this cloud of witnesses, run to the challenge. Don't faint before it. Don't back away. With happy feet, as we will sing in the resurrectional Matins, with happy feet, run to the challenge, which is appointed for you, because you're not going to get away from it anyway. І дивлячись пильно на Ісуса, засновника і завершителя віри, Ідім вперед, дивлячись на Ісуса. I've had the great gift of many spiritual directors, and your Bishop Benedict has directed me spiritually in many places, in many ways for many years. I want to give you two pieces of advice right now. If you can, find a spiritual director. Якщо можете, я вам раджу мати духівника. Це нелегко завжди знайти. Це може бути священник, це може бути монахиня, це може бути якась досвідчена людина. Я стараюся мати духівника. Мені це порадили, заки я вступив до семінарії 43 роки тому. І це була найліпша порада, яку я отримав в житті. А друга порада тут з листа до євреїв. Дивіться пильно на Ісуса. Look in a focused way at Jesus. You don't know what to do? Look at Jesus. Look him in the face. You get up in the morning, look Jesus in the face. I start the day with you, Lord, and you will show me the way. At the end of the day, the last thing, see the Lord's face. Not your problems, not your plans and projects, but the face of the Lord. Якщо ми можемо бачити Ісуса, ми переживемо це, що відбувається з Натанаїлом. Ісус перше побачив його, а тоді Натанаїл побачив, що Ісус його бачить. Бог його побачив. Він є десь збоку відкинений. Він є в центрі уваги Пантократора, той, який тримає Всесвіт в своїй правиці. І тоді буде те, що Ісус сказав Натанаїлу. Так, ти думаєш, ти маєш проблеми. Чи як рибалка, чи як столяр, чи як мама, чи як тато, чи як єпископ, чи як студент, викладач, учитель музики. Всі ми маємо проблеми. Але коли ми дивимося пильно на Ісуса, Буде так, як Ісус каже Натанаїлові. Істинно, істинно кажу вам. Побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять і сходять на чоловічу, Сина чоловічого. Ми бачили вже деякі чуда. Ми бачили розвал Радянського Союзу. Ми бачили вихід нашої церкви з підпілля. Тут є випускники за вівтарем, студенти, викладачі Українського католицького університету, який сьогодні став прикладом для освіти. Президент Зеленський 3 тижні тому ректора Богдана Праха просив стати міністром освіти України. Хто таке бачив? Я, як був ректором, міністр освіти навіть не хотів мене прийняти. Ми бачимо зміни. Ми бачимо, що Україна сьогодні є епіцентром світової уваги і змін на краще. Ми забагато бачили, щоб сумніватися. Let us look in Jesus' face and speed to our challenges. And let us live in the faith of our fathers and mothers. We will make it through this war. We will make it through the remodeling of this church. I guarantee you, you will finish it. And there are many more challenges that we will meet. Нехай Господь нас благословить. Ідім веселими ногами цим великопосним паломництвом до Пасхи Господньої. Приймаємо духовний провід. Дивімося в обличчя нашого Господа. І нехай мир і тиха радість наповнюють наші серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Glory to Jesus Christ. Слава Ісусу Христу!